Обухівміськвторресурси вже 2 роки забезпечують вивезення побутових відходів у Васильківській громаді.
23 буде нарахування, як ви, син і онука.
Сьогодні ми в абонентському відділку цікавимося, як роботу компанії оцінюють місцеві жителі.
Ви підете в ЦНАП, візьмете довідку про склад сім'ї, там у вас буде реєстрація по вашій адресі, де ви мешкаєте.
Угу. Так. Да, я понял, понял.
І, скоріше всього, що будете записані ви і ваша онука.
Внучка.
Буде дві людинки. Так, рисуємо ще.
Ну, я понял, понял.
Підождіть, ви не поймете.
Скажете мені адресу.
Син.
Так.
Отлично объяснили, потому що вже ж не то, що там ругалися, що, ну все чітко мені объяснили.
Ще ні, поки що, да.
Вони молодці. От мені даже понравилось, хоч і старі, вже 73 рік.
Зараз я перевірю тоді. Ну, як через місяць?
Ну, таке поведіння отлично даже, я можу сказати.
Можливо, і.
Чисто, звісно, вообще, набагато чистіше, яке було даже при, які я проробив фактично з 95-го року в ЖЕКі, в самому Васильковському. У нас у п'ятницю завжди вивозять. У п'ятницю. Або рано в основному, або вечір. Ну як вечором, після обіду.
Да, все нормально, задоволен. Все регулярно приезжают, пятница там, я не знаю, маршрут. <laughs> Ну, все убирают, все нормально.